Є в мене такий підопічний Руф. Красивий хлопчик, схожий на вівчарика. Вівчарки там однозначно були в роду. Я не вперше його вигулюю, але я минулого разу, минулої суботи, вперше виявила, що він, виявляється, вміє гратися м'ячиком. Він вміє його ловити, приносити. М'ячик! Давай! І все, він буде його носити, захоче віддасть, не захоче не віддасть, але він грається ним. Хтось же його навчив гратися. І з якоїсь причини він опинився в притулку, цей собака. Йому рочків чотири. Не цуценя, звісно, але здоровий, веселий пес, компаньйон. Він коли гуляє, тримає людину в полі зору, ту людину, до якої прив'язався. Часто люди приїжджають у притулок по цуценят. Мало хто хоче брати дорослих собак, хто на це наважується. Десь я прочитала в когось мудрого, не згадаю вже в кого, що так, собаки мало живуть, але вони не усвідомлюють того, що вони живуть набагато менше, ніж люди. І люди жаліють себе, свої емоції через втрату улюбленця. І потім кажуть, те я ніколи в житті більше не візьму собаку. А собака так не думає. Собака живе стільки, скільки їй відведено. І вона насолоджується кожним днем, прожитим поруч із людиною. Так і ми повинні. У нашому житті може бути багато улюбленців. Хтось пішов на райдугу, як ми кажемо, побіг, а з'явився новий. І ви з ним гуляєте щасливо, кидаєте м'ячик, зустрічаєте світанки і всі заходи сонця, так? Зими, весни спостерігаєте. До речі, тварини вчать спостерігати за порами року. Ти чудовий, ти чудовий, хай тобі пощастить. Давай кину м'ячика, давай. Руф, Руф, давай кину м'ячика, зайчик. Давай, давай. Ні, не хочеш? Ну, грайся.